Добрий день, шановні колеги. Сьогодні до вашої уваги представляю матеріал щодо радіологічної картини бойової травми плеча та коліна. Згідно з опублікованими даними аналізу різних військових конфліктів, включаючи сучасні в Іраку та в Афганістані, ураження кінцівок переважають під час бойових дій, бо вони є незахищеними. І тому вже зараз ми стикаємось і далі будемо стикатися у своїй практиці з патологією скелетно-м'язової системи, яка була набута під час бойових дій. І це патологія, скоріше за все і частіше за все, суглобів, а саме колінного і плечового суглоба. І в зоні безпосередніх бойових дій, і в тилу перед нами, як радіологами, стоять наступні радіологічні цілі щодо бойової травми. Це визначення типу та місця бойового ушкодження, стан, пов'язаних з ушкодженням кісток, суглобів, м'яких тканин, судин, нервів, кількість та розташування куль або металевих уламків, стан до та після операції, а також наявність відсрочених чи післяопераційних ускладнень. Існують різні класифікації ураження суглобів, отриманих внаслідок бойових дій. Я представляю до вашої уваги одну з простих, яка дає добре розуміння щодо стану суглобів. Тож існують вогнепальні та невогнепальні, відкриті та закриті, кульові, уламкові, проникні і непроникні, наскрізні, сліпі і дотичні. Ну, щоб розуміти, яка травма перед нашими очима, ми розглянемо, які саме бувають травми суглобів. Вони бувають вибухові вогнепальні, кульові вогнепальні, а також невогнепальні. Спочатку розглянемо вибухову вогнепальну травму. Ну, очевидно, що вона відбувається під час вибуху, і сам вибух, діючи на організм людини, спричиняє декілька уражень. Їх чотири. Це первинне ураження, воно обумовлене самою вибуховою хвилею, і під час цього ураження страждають породжені органи і легені. Вторинне ураження. Вторинне ураження виникає внаслідок фрагментації вибухового пристрою і утворюються уламки, які набувають кінетичної енергії та спричиняють поранення шляхом проникаючої травми. От саме вторинне ураження, зверніть увагу, спричиняє вибухові, вогнепальні, уламкові ураження суглобів.
Також є третинне ураження вибуху. Це тоді, коли сама людина стає так званим літаючим об'єктом, і вона стискається з іншими предметами, може стінами, транспортними засобами. І під час третинного ураження вибуху суглоби набувають не вогнепальної, а закритої або відкритої травми. І четвертинне ураження вибуху, його ще називають змішаним, воно настає під час опіків теплового вибуху або вдихання газів та диму, що відділяється під час вибуху. Тож подивимося, під час вибуху наступають такі ушкодження суглобів, які бувають дуже важкими і можуть супроводжуватися відшаруванням шкіри, руйнуванням і розчавленням м'яких тканин, руйнуванням кісток, супроводжується пошкодженням судин, нервів і в такому випадку потребують ампутації кінцівки. Зараз перед вами на слайді саме такий випадок. Може, він на рентгенограмі не так страшно і важко виглядає, як в житті, але ті пошкодження, які спричинила вибухова травма в даному випадку, призвела до того, що була виконана ампутація кінцівки вище колінного суглоба. То ми ж бачимо на даному слайді, це уламкові переломи стегнової кістки, великогомілкової кістки, а також малогомілкової кістки. Тут не видно, але в житті в цьому випадку також дане пошкодження супроводжувалося пошкодженнями судин, нервів, і дана вибухова вогнепальна травма колінного суглоба призвела до ампутації вище коліна. Але це такий вкрай жахливий варіант вибухової травми. Ну, бувають і неважкі варіанти вибухової травми, як в даному випадку. Це проникаюче вибухове уламкове поранення колінного суглоба. На представленій рентгенограмі ми бачимо уламок в порожнині колінного суглоба. Під час оперативного втручання цей уламок був вилучений з колінного суглоба, і пацієнт отримував лікування. Це було лікування таке паліативне, але все-таки в нього і далі були скарги на болі в колінному суглобі. І через 4 місяці пацієнту була виконана комп'ютерна томографія, і ми бачимо, що виникло таке ускладнення, як остеохондральне пошкодження медіального виростку стегнової кістки.
Тож пацієнту було виконано оперативне втручання, це була виконана мозаїчна пластика, і після періоду реабілітації була відновлена функція коліна. Через 2 роки на томограмі, магнітно-резонансній томограмі цього колінного суглоба ми маємо <clears throat> гарний стан медіального виростка стегнової кістки. Ще хочу доповісти вам такий випадок, коли, на жаль, вибухове поранення може стати причиною дуже серйозного ускладнення. Це вибухове поранення уламкове, яке ми бачимо зараз в колінному суглобі, уламки ці, вони призвели до розвитку емболії легеневої артерії. Цей пацієнт був доставлений в ближайший госпіталь, йому було зроблено первинна хірургічна обробка рани, зроблений контроль, на якому ми з вами бачимо залишкові уламки. Але через 5 годин після того, як його прооперували, з'явилися симптоми гіпоксії, які наростали, і пацієнту було виконана повторна рентгенограма органів грудної клітини. І на цій рентгенограмі ми бачимо чужорідне тіло в області нижньої долі правої легені. Припустили, що це чужорідне тіло може бути з підколінної ямки колінного суглоба. Зробили повторну рентгенограму колінного суглоба, і таки ж виявилося, що того уламка, який ми бачили на попередніх рентгенограмах, зараз немає. Також цьому пацієнту було для підтвердження і визначення місця знаходження цього металевого уламку зроблена комп'ютерна томографія з контрастним підсиленням, і ми бачимо зараз точну локалізацію цього уламка, який привів до емболії легеневої артерії. Ще хочу наголосити на тому, що під час вибухових травм, особливо це стосується, коли ці травми бувають в такому замкнутому просторі, серед кісткових уламків, які ми спостерігаємо під час візуалізації, можуть бути уламки кісток іншого постраждалого. І тому, коли ми бачимо, що у нас там щось не зростається, як то сказати, на рентгенограмі або щось зайве, то треба пам'ятати про це.
Ну і далі ми переходимо до кульових вогнепальних травм. І трошки для того, щоб зрозуміти, що ми бачимо під час кульового поранення, трохи балістики і трохи патофізіології. Так ось, під час кульового поранення, коли куля потрапляє в тканину, то утворюються дві так називаємо порожнини. Це постійна порожнина або рановий канал і тимчасова пульсуюча порожнина, яка відповідає зоні контузії, зоні комоції. Тож постійна порожнина – це дефект тканини, який утворюється за рахунок енергії безпосереднього прямого удару кулі. І зазвичай має діаметр 0,5-2 см. Крім того, коли куля потрапляє в тканину, якщо ви побачите внизу цей малюнок, то вона перевертається. І далі утворюється тимчасова порожнина. Вона формується за рахунок ударних хвиль, що розповсюджуються в боки від кулі. І зазвичай ця тимчасова порожнина має розмір в 2-6 разів або навіть в 11 разів більше, ніж діаметр кулі. І ця наявність ударних хвиль в межах тимчасової порожнини пояснює ушкодження судин, нервів і навіть кісток на відстані від ранового каналу. Крім того, треба пам'ятати, що рановий канал містить уламки травмованих тканин, кров'яні згустки, рановий ексудат, а також так званий металевий пил, що залишається після проходження кулі. Крім того, на картину, яку ми будемо бачити під час візуалізації, впливає тип зброї, відстань, форма кулі, її здібність до фрагментації та характеристики тканин організму визначають, наскільки буде руйнівним поранення та траєкторія ранового каналу. Тканини з високою щільністю і низькою еластичністю, як кістки, зазнають більшої шкоди. Якщо ми повернемось до наших суглобів, то ми бачимо, що також є постійна порожнина, тобто це, власне, рановий канал, а також є пульсуюча або тимчасова порожнина, в якої ми будемо спостерігати молекулярний струс І поранення кісток, воно має особистість свою. Під час кульового поранення кісток виникають так називаємо вторинні снаряди. Чим вони характерні? Вони характерні тим, що куля передає їм кінетичну енергію, і вони самі набувають властивості кулі і спричиняють утворенню нових ранових каналів. Тому під час поранень кісток ми бачимо більше тканину, що задіяна в раньовому процесу. Тож давайте подивимося, як вогнепальне поранення виглядає в області колінного суглоба. На представленій комп'ютерній томограмі ми бачимо вогнепальне кульове поранення колінного суглоба з переломом стегнової кістки. Ці артефакти, що ми бачимо, це артефакти від самої кулі, її фрагментів. І далі це те ж саме поранення, але вже в 3D-реконструкції, де чітко візуалізуються ті самі вторинні снаряди, і вони спричиняють додаткові поранення оточуючих тканин. Наступне вогнепальне кульове поранення колінного суглоба з переломом надколінка та латерального виростка стегнової кістки. В даному випадку куля застрягла біля судин, але вона їх не пошкоджила, і вона вказана стрілкою. Наступне слайд – це вогнепальне кульове поранення плечового суглобом з переломом плечової кістки, ключиці і акроміона. Ми бачимо, що багатоуламковий перелом плечової кістки, і якщо ми подивимося на 3D-реконструкцію, то за ходом кулі є такий слід, він обумовлений металевим пилом і дрібними кістковими фрагментами. Наступний слайд. Це теж вогнепальне кульове поранення плечового суглоба з багатоуламковими переломами плечової кістки і лопатки також. Тут ми бачимо <clears throat> такі розтрощення плечової кістки. Це виникло завдяки тому, що постріл був здійснений з близької відстані і з високошвидкісної зброї. Ну і завершуючи розповідь про кульові ураження, хочу нагадати про одну з цілей радіолога під час візуалізації. Це пошук та визначення кількості куль і уламків, що має значення для попередження розвитку ускладнень.
Є таке правило парних чисел. Воно засновано на кількості вхідних та вихідних ран, які мають бути пов'язані з кількістю фрагментів, що ми очікуємо побачити при візуалізації. Тобто загальна кількість куль і ран має бути парним числом. Тож роздивимося такі схеми. І перший приклад, це дуже простий приклад. Якщо ми бачимо, що у постраждалого є один вхідний отвір або рана вхідна, ми скажемо, то ми очікуємо під час візуалізації побачити одну кулю. І згідно з цим правилом 1 плюс 1 буде дорівнювати 2. Трошки ускладнюємо задачу і припустимо, що у постраждалого є три вхідні рани і є одна вихідна рана, то під час дослідження ми очікуємо побачити дві кулі. Але якщо в першому випадку ми взагалі не бачимо жодної кулі, а, наприклад, в другому випадку ми бачимо одну кулю, що не дорівнює парному числу, так, то ми повинні зробити додаткові дослідження найближчих анатомічних зон або навіть далі розташованих. Ну і після цього ми переходимо до невогнепальної травми, і вона на полі бою нагадує цивільну травму. І радіологічна картина буде така ж сама, як і в цивільній практиці. Але бувають такі ситуації, і вони характерні для військовослужбовців, коли розвивається стрес-перелом. На даному випадку військовослужбовець протягом 3 місяців скаржився на болі в верхній частині гомілки з ірадіацією в колінний суглоб. Йому було виконано рентгенограму, і ми бачимо, що тоненькою стрілочкою показано, є перистальна реакція, в суміжних областях до якої ми бачимо підвищення щільності. І це є характерним для стрес-перелому. Цьому ж постраждалому було зроблена комп'ютерна томографія, і це припущення підтвердилося. Далі наступний випадок – це пацієнт, це військовослужбовець. І це приклад, коли додаткове навантаження у вигляді важкого спорудження, яке боєць з собою носить, може додатково повлиять на формування такої травми. Тож цей військовослужбовець в спорядженні спригнув з вантажівки і в нозі відчув, в колінному суглобі відчув сильний біль і, як то сказати, тріск. Потім, коли він хотів перестрибнути на здорову ногу, він стрибнув і відчув таку ж саму гостру біль. Його було доставлено в ближайший госпіталь, зроблена рентгенограма, і на рентгенограмі ми бачимо високе розташування надколінка. Після цього йому зробили магнітно-резонансну томографію, бо припустили, що високе розташування наколінка свідчить про розрив власної зв'язки наколінка, і так воно і сталося. На магнітно-резонансній томограмі ми бачимо розрив власної зв'язки наколінка. На даному слайді ми бачимо багатоуламковий перелом стегнової кістки, але попередньо цьому пацієнту за мирних часів була виконана пластика передньої хрестоподібної зв'язки. Ну і на завершення трошки поговоримо про ускладнення, які виникають під час бойової травми суглобів. Це інфекція, місцева запальна реакція з подальшим розвитком артриту та втратою функції, яка може бути з наявністю чужорідного тіла в суглобі і без, больовий синдром, пов'язаний з приводу будь-якої травми перенесеної. А також є таке ускладнення, як свинцева артропатія, і внаслідок якої розвивається системний плюмбізм. Перші три пункти ускладнень мають таку ж саму радіологічну картину, як і в мирному житті. А ми сьогодні розглянемо тільки свинцеву артропатію, бо вона має свою характерну радіологічну картину. І така картина, яка розвивається, називається свинцева артрограма або плюмбограма. Тож, давайте розглянемо свинцеву артропатію. Зазвичай у пацієнтів з вогнепальними пораненнями, наприклад, м'яких тканин, куля осумковується і є фактично інертною. Але коли куля потрапляє в порожнину суглоба, трапляється дещо інша ситуація. По дії механічного подразнення кули синовіальної оболонки розвивається її запалення. Крім того, сам суглоб механічно діє на кулю і вона розтрощується. Виповільнюються частинки свинця, які всмоктується запаленою синовіальною оболонкою, а також хрящем. І ми бачимо на рентгенограмах таку окреслену синовіальну оболонку та окреслений суглобовий хрящ, який, можна так сказати, якби його підмалювали олівцем. І це є характерною картиною свинцевої артропатії. На першій рентгенограмі, яка позначена під цифрою 1, ми бачимо артрограму пацієнта, який звернувся до лікаря з загальними неспецифічними скаргами, і йому було проведено ряд обстежень, але ці результати не влаштовували лікаря, він не отримав відповіді, чому пацієнт має такий стан. Крім того, як вияснилося, з'ясувалося, у цього пацієнта були скарги ще на біль в колінному суглобі. Йому зробили рентгенограму, і ми бачимо на рентгенограмі якраз типову картину свинцевої артропатії. Тож, це було з'ясовано, що в цього пацієнта було кульове поранення суглоба, і це було приблизно 16 років тому. І коли йому досліджили кров на присутність там свинцю, то з'ясувалося, що там підвищений рівень свинцю в сироватці крові, і, собственно кажучи, це і обумовлювало такий стан пацієнта і його неспецифічні скарги. Другий випадок – це пацієнт, який вже прийшов зі скаргами на боль в колінному суглобі, йому зробили дослідження, з'ясували, що в анамнезі в нього було кульове поранення, і, на щастя, нас, що ми можемо це побачити, в нього було попереджене дослідження, там, де куля є цілою, і вона ще так не розтрощена дією суглоба, синовіальною рідиною, як ми бачимо вже спустя 14 років тому. І далі на наступному слайді це свинцева артропатія плечового суглоба. Вверху ми бачимо рентгенограму, на жаль, вона не дуже гарної якісті, але все ж одно ці такі гіперінтенсивні, гіперденсні білі крапочки – це саме і є свинець, який кумулюється синовіальною оболонкою та хрящем. На нижньому зображенні ми бачимо також це свинцеву артропатію того ж суглоба, але це комп'ютерна томограма. І ми бачимо, що за ходом синовіальної оболонки, за ходом хряща, особливо це гарно видно на рівні синовіальної оболонки навколо сухожилка довгої головки біцепса, як маленькі частинки свинцю відклалися і таку утворили окреслену лінію вздовж синовіальної оболонки, вздовж хряща. Ну, ось такі ускладнення, яке можна очікувати в період більше ніж 10 років після кульового поранення. На сьогодні у мене це все. Я дуже вдячна за увагу. Для мене це була велика честь представити цю інформацію, і я сподіваюся, що вона вам буде корисна у вашій практиці. Дякую за увагу.